Привіт, профі і не профі! Всім тим, хто із радістю несе додому нові пакетики з насінням, хай і сто п'ятсот. Сьогодні на каналі Професійне насіння буду вас дивувати. Новий випуск присвячений екзотичним рослинам. Тим, які варто їсти, але ви, може, і ніколи не пробували. Почнемо з артишоку. Маємо сорт «Зелений глобус». Така міцна рослиночка заввишки до дев'яноста сантиметрів із терміном вегетації у сто - сто п'ять днів. Артишок – овочева рослина із родини айстрових, дієтичний продукт і делікатес. Їдять недостиглі м'ясисті суцвіття артишока, багаті на вітаміни А, Б і С. Вареними, тушкованими, печеними на грилі, маринованими та навіть консервують. Ну добре, скажете ви, артишок не така вже й екзотика. А як щодо плоду Клеопатри? Так-так, єгипетська цариця вживала його. Це бамія або окра. Ми маємо гібрид бамія Шанкар. Це теплолюбна однорічна рослина, трав'яниста ліана заввишки добрих два метри. Плоди бамії такі пальчики завдовжки до тридцяти сантиметрів і вагою до тридцяти грамів. Їдять їх зеленими, якщо перезріли, вже не годяться. Плоди ріжуть в салати, варять, тушкують, смажать, смакує до м'яса і птиці. А ще бамія корисна тим, хто має хворобу шлунково-кишкового тракту. І ще трохи екзотики. Фенхель Саммер Ерлі. Це ранній сорт овочевого фенхелю із солодкувато-анісовим ароматом та гострим смаком. Плод фенхеля смакує як гарнір до м'яса і риби, а його листя та верхня частина стовбура використовуються у консервації та соусах. І ще на Ф, але не фенхель – фізаліс. Це багаторічна трав'яниста рослина, ви точно бачили помаранчеві коробочки з ягодами всередині. Є неїстівний різновид, а ми пропонуємо їстівний. Плоди фізалісу містять органічні кислоти – лимонну, яблучну, винну, бурштинову, кавову, а ще дуже багато вітаміну С. Тому фізаліс звичайний можна сушити, варити з нього компоти, варення та джеми. Всім нам потрібно трохи екзотики. І хай вона не обмежується асортиментом у магазині. Хай росте вдома, на городі, а ще краще, хай зустрічає вас десь за тисячі кілометрів на березі океану під лагідним сонцем екзотичної країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Професійне насіння і будьте в курсі усіх квітково, овочево, плодово, ягідних новинок. Побачимося дуже скоро!